Співачка Ірина Білик пропонує Порошенку та Путіну потиснути руки і помиритись. Так, співачка відреагувала на закиди українців щодо її поїздки до Криму. Справді на окупованому півострові вона була цього не спростовує. Але на вінченні своєї подруги. А з кремлівськими співаками та членами журі фестивалю нова хвиля зустрілися випадково в ресторані. Про вояж до захопленого Криму. Ірини Білик. Далі Дмитро Фурдак. Лише тиждень тому вони обмінювалися світлинами дітей, а тепер посварилися. Продюсер Олена Мозгова зробила допис у соцмережі, де засудила виступ українських дітей на конкурсі нова хвиля в окупованому Криму. Чи може я щось пропустила, і війна з Рашою закінчилась? Крим відпустили з міцних обіймів, а на Донбасі мир та спокій. За кілька днів після цього допису в інстаграм Філіпа Кіркорова з'являється фото з народною артисткою України Іриною Білик. Користувачі відразу ж затаврували співачку. Білик відповіла на це відкритим листом колишній подрузі, а потім завітала і на ефір сніданку з 1+,1. Запевняє на півострові вона була у приватних справах. Це було вінчання моєї подружки Анжеліки. Вона Українка, да у неї родня в Криму, і там є церква, в короткої вона хотіла вінчатися. Мені сказали, що. Філіп в Криму, і ми, в общем-то, я Там говорю, Філіп, от я буду на свадьбі. А он ой, так Давай встріємося. Олена Мозгова пояснює, допис взагалі не стосувався конкретно білик. Загалом каже їздити по своїх справах до Криму одна річ. А от публічні виступи неприйнятні за фотографію. Вона повинна подзвонити, подякувати своєму другу в лапках товаришу Кіркорову. Він прекрасно знав. Яку реакцію викличе ця фотографія українців? Білик запевняє, вона патріот. Її син, одинадцятикласник Гліб, вирішив наступного року вступати саме до українського вишу, але своїх друзів, російських артистів, вона забувати не збирається. І наприкінці ефіру сніданку співачка приголомшує своїм я варіантом не мирного не плану. Саме лучше було б зібратися українським російським артистам, позвати Путіна і Порошенка, так щоб за руки взялись ну, думаю, і помирились. Хватить умирати і вбивати ситуацію. наших мальчиків. Ця крайня цитата співачки вже викликала нову хвилю обурення. А ще людей цікавить спосіб, у який громадянка білик дісталася півострова. Да, конечно, табилі такое... самоліти. Я вам скажу Мы через что... лети, да. Прикордонна служба нагадує, заїжджати на окупований півострів можна лише через сухопутний кордон із Херсонською областю. А от за переліт із Москви до офіційно закритого аеропорту Сімферополь порушнику загрожує штраф 1700 гривень. Дмитро Фордак Андрій Поставець спецкордва 2+,2.